Розпродаж. Погнали! Розмір два на чотири. Шикарний килимочок з квітами. Ціна вас просто зараз вб'є. Побачите. Подивіться. Бомбезний, класичний, червоний з бежевим. Якість одинадцять міліметрів. Ціна згодом, дівчата, ціна згодом. Це йде виробник Туреччина. Де, до речі, у нас етикеточки? А ось з цієї сторони. Це виробник Туреччина. Перлина, виготовлено в Туреччині, одинадцять міліметрів висота ворсу, щільність триста двадцять тисяч узлів. Уявляєте, подивіться, який ворсик класнючий. А тепер, дівчата, гляньте, як він буде шикарно у вас виглядати в кімнаті. Подивіться, який бомбезний. два на чотири, три з половиною. Три з половиною за шикарний килимочок. Бордовий, з золотистим, з бежевим. Для зали гарненький, якісний. Головне, виготовлено в Туреччині і суперякісний. В одному розмірі. Обов'язково звертайтеся. Розпродаж кожного дня.